На продаж маю такого апарата. Це T G X дві тисячі двадцятий чистий рік, п'ятсот десятий мотор, Black Lion Edition. Значить, це заказна машина, заказна версія, і вона йде на чорних дисках, наклейки, це все з заводу, вона на повному пневмо. <clears throat> Вона має датчик движення по полосам, удержання в полосах, вона сама рулює. Вона має CarPlay, сабвуфер, холодильник, вона на максимальній можливій комплектації. Передній пневмо. Передній пневмо вона має. Дуже рідко вони зустрічаються, що вони мають переднє пневмо, але так як це заказна машина, то вона його має. Стан машини максимально приближений до нового. Ззаді ледовські фонарі стоять. Машина має сімдесят десь відсотків резини, заводська двохконтурна гідравліка, сканійська коробка, ретарда, все він має, цей ман. Так, давайте далі буду показувати. Резина в такому стані. Машина без жодної помилки, повністю офіційна машина, світиться по ману, з історією триста пробіга. Так, пішли під капот. Що у нас під капотом? Сідушка, бачите, зі всіма підтримками. Лед ходові огні в ньому. Максимально, максимально крутий стан, максимально наближений до нового. Він не битий, не фарбований, весь в оригіналі. п'ятсот десятий мотор. Расход машини на його пробіг двадцять п'ять літрів. двадцять п'ять. Це новий двигатель вже, і вони дуже, дуже економні. Дивіться, состояние руля, воно все, все абсолютно новеньке. Заводська гідравліка з кнопки включається. Дудки стоять, бачите, оці всі вставочки у них теж по заводу чорні. Всі шторки. Одна спалка, там один гамак. Максимально, максимально збережена машина. Зараз я його заведу. п'ять тисяч він має мотогодин. Жодної помилочки по ньому немає. Зараз я покажу. Просто сервіс вже пройти. Так. Operation data. п'ять тисяч вісімсот мотогодин. Беріть пробіг. Пробіг діліть на літраж. вісім, дев'яносто тисяч літрів він спалив, получається двадцять п'ять літрів розход. Кому цікаво, друзі, звертайтеся, у нас на майданчику може бути продаж по безналу з П Д В з Н Д С і може бути, можемо допомогти оформити лізинг по даному автомобілю. Зараз покажу ще передню пневму, як працює.
Дивіться, наскільки він високий стає зразу. В поле кудись заїхати без питань абсолютно. І за, і зад так само піднімається, бачите. Стає дуже висока машина. Зараз покажу зі сторони, як вона виглядає. Бачите, який він високий. Кліренс, мабуть, з пів метра в нього переднього бампера. Дуже висока машина. Маємо у продажі, звертайтеся в нас на майданчику, знаходимося в місті Києві. Траса Київ-Одеса, зразу за Чабанами.